Блаженніший Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дай Бог вам здоров'ячка.
Я там в церкві. А то ми вже тут є. О, о, то ми вже. Чекай, чекай, чекай.
Це альбом, який привіз мій дідусь. Привіз з України. Це Галич, то є садиба дідуся Лева Гузара. Це Різдво, це у Львові. Тут якесь кіно дивляться. То є цікаві з життя знимки. Мартині діти, це я, Марійка. Марта, сестра Блажнішого, це є Любко, Любомир.
Я згодився на цей, на цей фільм наш тільки для того, щоб для майбутніх молодих людей зробити запис, як виглядало наше життя, коли ми були молоді. Знаєте, це моя одинока ціль в чому. Там, що про мене, то не є важне, тільки як, щоб вони знали, як виглядало життя. Україна потребує великих змін. Можемо подолати зло, коли чинимо добро.
Якщо ми добре глянемо в своє минуле і в свою душу, ми повинні там побачити, що ми остаточно є також європейці, бо то Європейський Союз, дуже специфічний, а Європа – це є щось далеко глибшого. І тут Україна є цілковито, можна б сказати, вдома. Церква є одна, Христова, яка є в даному краю, яка є матір, мати для цього народу. Ми, як християни, маємо повне право боронити себе, коли на нас хтось нападає. Це не є нехристиянське, як комусь могло би здаватися, що кожен, хто свисне по дорозі, що ми мусимо все віддавати йому. Ми не сміємо бути дикунами. Ми мусимо бути високоякісними людьми. І над тим треба працювати. І моя мрія в житті, що так скажу, то бути людиною. Але я так не є стовідсотково певний, що то значить бути людиною. Пригадуєте, є в старинній історії, я вже в цьому моменті не можу собі пригадати його імени, е, той, що ходив зі, по, по базарі зі свічкою вдень. Сонце світить, а він зі свічкою чи з лампадкою ходить. І що, що ти шукаєш? Шукаю людини. Е, значить, людей, е, на, на світі дуже мало людей, я думаю. Знаєте, я знаю, наприклад, я собі так уявляю, така постать, особа, як митрополит Шептицький, е, значить, то була людина.
Предстоятель Української греко-католицької церкви митрополит Шептицький очолив її на початку двадцятого сторіччя і керував нею до самої смерті у сорок четвертому році. Зробив неймовірно багато для української церкви і всієї України. Завдяки його богословській реформі в Україні почали готувати високоосвічених священників. З його ініціативи у тисяча дев'ятсот п'ятому році відкрили Львівський національний музей, а у чотирнадцятому – Львівський університет, хоча і Росія, і Польща були категорично проти його заснування. Був натхненником національного руху, поміж головних ідей називав об'єднання розрідненого християнського світу по всій Україні. Меценат українського мистецтва, опікувався пластовими таборами, виховною роботою з молоддю, економікою, охороною здоров'я, сільським господарством та банківською справою.
Я завжди цікавився ним, тому що в нашій родині багато було про нього говорили. Я старався його послання, його твори читати. Але також одне дуже важливе джерело знання про нього – це були розповіді старших священиків. Я був молодий священник на парохії, але довкруги мене, знаєте, були священники значно старші за мене, які були парохами. Я з ними спілкувався, я дуже-дуже радо слухав про е, митрополита. Це була надзвичайна людина. Я хочу підчеркнути людина. Бо, знаєте, дуже мало є людей. Е, людей, яку я маю тут на думці, особи такого характеру, що коли ми з ними зустрічаємося, ми від них відходимо кращими людьми. Я раз його в житті бачив, то була цілком принагідна зустріч. Я не пригадую рік, може в тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Була площа, така спортивна площа, і на тій площі е, були учні чи студенти. Вони там різні вежі робили, різні фігури такі руханкові. Мій батько мене туди взяв, я так коло нього стояв. А раптом батько до мене каже: обернися, подивися, там митрополит. Я обернувся, було, заїхало авто, і в тім авті сидів такий старенький чоловік з такою буйною фризурою, з бородою, що біле вже. І тато каже, то митрополит. Я щиро вам скажу, чи я бачив його, я пам'ятаю. Але, ну, знаєте, мене більше цікавили ті фігури. Я обернувся і радше дивився, що там діється на площі. Але все ж таки бачив один раз.
Я народився у Львові двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Моя мати згадувала, що я такий слабонький, народився слабонький, і що мене хрестили вже четвертий день після народження. Це був священик, який належав до парохії святих Петра і Павла, та що є там на вулиці Личаківській. Ми мешкали на вулиці Лисенка. Значить, батьки ті, як приїхали з Галича, жили в квартирі, оскільки я пригадую, так як мати розповідала.
Був дитиною, то бавився на тих сходах бальоном. Каже, кидав тут копу бальоном і донизу той бальон біг, і він так все тішив. І був, коли в гостях, все пам'ятає, як він бавився. Що в кухні, до речі, там в кімнаті, то була та друга кімната, то де він читав, і кухня так що також була кухня, його купали на тій кухні. Що його купали на тій кухні, такі маленькі.
Мене питали так, таке, знаєте, як хто то питає, а кого ти більше любиш, тата чи маму? Більше дурне питання. А то не, не треба дітей такого питати. Але я вже такий був філософ малий, що я пригадую, моя відповідь була і, і. <laughs> І тата, і мама. Батько був, мав, так би сказати, виховання економічне засадничо, а працював в банку, як урядник в банку. Мама була по фаху вчителька, вона закінчила так звану вчительську семінарію. Вона вийшла заміж досить молодо. Ну, і та й діти, мама, моя сестричка, пізніше я та й мама нам присвячувала час.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Львів був гарним, заможним, цілком інтегрованим у європейське життя містом, попри те, що перебував під польською юрисдикцією. Маленький Париж, так його тоді називали. Львів був другим за впливом центром науки та мистецтв після Варшави. Хоча свідома українська верхівка не полишала намагань звільнити Україну з-під польської влади. Радянська влада не полишала бажань захопити західну столицю. Утім, до тридцять дев'ятого року тривав мир.
Перші шість років життя були дуже гарні для мене, спокійні. Як якісь там були труднощі, я ще був замалий, щоб їх відчути. Заміть, була п'ятниця, якщо не помиляюсь. Десь коло полудня почали бомби падати на, на Львів. першого вересня, початок Другої світової війни. Я пригадую, мама нас загна, зігнала до пивниці. Е, чи то було наймудріше, я не знаю, в кожному разі загнала нас туди. Е, бомби падали.
першого вересня тридцять дев'ятого року з польського походу Гітлера почалася Друга світова війна. Вересневий наступ Вермахта був стрімким та руйнівним. За пактом Молотова-Ріббентропа союзники Німеччина та ес ер ес ер домовились поділити між собою територію Польщі. Так Львів опинився під юрисдикцією Москви. І до сорок першого року там облаштувалась радянська влада, а мапа ес ер ес ер розширилася за рахунок відшматованих від Польщі земель. На кадрах кінохроніки бачимо, як фашистські та радянські військові разом закопують прикордонні стовпи вздовж нового кордону. На знак вдалої кампанії у Бресті навіть провели спільний військовий парад. Європа не ухвалювала такі дії, але далі карикатуру пресі Захід тоді піти не наважився.
Вношу пропозицію про прийняття декларації про входження Західної України до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Львов стал советским. Власть будет та, какую народ пожелает, молиться можно кому угодно, все равно паны не вернутся.
Значить, за радянської тої окупації, що я почав іти ходити до школи. Большевицька окупація. Чим вона запам'яталась? Ну, вночі всі слухали, чи не їде якесь авто вантажне. Ото їхало авто, зупинялося, а на другий день рано казали, ага, а вже того застрілили, там того застрілили. Батьки називали прізвища, я тих людей не знав, бо я був замалий. Одного вечора мій батько прийшов білий, як стіна. Я пригадую. Прийшов, але нічого, ніхто нічого, аж мама десь пізніше, значно пізніше, сказала, а то тата кликали на там ен ка ве де. Допит якийсь був. Мій батько не був якось спеціально заангажований в якихось політичних чи інших організаціях. Бачите, бо людей там з тридцять дев'ятого до сорок першого року е, вивозили людей е, зі Львова. Цілі родини на Сибір вивозили. Е, і десь я ці говорили, що в родині, то я пригадую, що ми були на якійсь листі. Щось, а та листа то було щось зв'язане із вивозом на Сибір. То я пригадую з тих совєтських часів.
Lemberg, die Stadt zeigt Spuren schwersten Kampfes. Bayerische Gebirgsjäger, die gleichen Truppen, die schon im Herbst neunzehnhundertdreiundneunzig.
Радянська влада на Західній Україні протрималася недовго. Вже скоро Гітлер розпочав війну проти самого ес ер ес ер. Наприкінці червня солдати Вермахту увійшли до Львова. Для місцевих мешканців після звірств ен ка ве ес тоді це здавалося звільненням.
Тоді в сорок першому році німці вже зайняли Львів і тоді відкрили в'язниці. Батьки мене не, не, не пустили з хати, дай Богу дякувати, але вони і багато інших людей йшло до в'язниць ідентифікувати рідних, знайомих, бо там страшні речі діялися, там людей, так би сказати, вимордувало ен ка ве де в жахливий спосіб.
То вже було за часів німецької окупації. То вже я був десь третя, четверта класа. Пізніше до гімназії поступив в сорок третьому році. Я пригадую, коли я був в школі вже в гімназії, в котрійсь квартирі дуже близько до тої, в якій жили батьки, жила єврейська родина. Називалася Штангер. І е, мати, моя мати і та е, е, жінка е, тої єврейської родини дуже, так сказати, приятелювали. Прийшла дівчина з тою опаскою, яку носили євреї. Вона прийшла до мами. В них було троє дочок. І вона там була середня дочка. Прийшла, і я пригадую собі, бо я був присутній, коли вона сказала моїй матері, я прийшла повідомити вас, що моїх батьків вже розстріляли, і котрусь сестру, вже не пригадую, чи то найстаршу, чи наймолодшу. І я також чекаю, коли і на мене прийде така доля. Я пригадую, моя мати дуже то переживала, бо то був такий час, коли там у львівському гетто багато або вивозили, або розстрілювали.
Львівське гетто з'явилося восени сорок першого року. За розмірами воно було третім після Варшавського і Лодзинського. Туди наказали переселитися всім євреям та вірменам. А вже у сорок другому там налічувалося близько ста тисяч поселенців. Гестапо почало жорстоко і планомірно зачищувати багатокультурне місто. Львовом нишпорила єврейська поліція. Люди сиділи на горищах, у підвалах, каналізації, багатьох приховували місцеві жителі.
Ми були на канікулах, коли до хати була вдома, була тільки мама і, може, бабуня. Прийшло гестапо і перешукали хату, чи нема там євреїв. Ані маму, ані бабуню не чіпали, тільки всюди перейшли, шафи відкрили, всюди дивилися. Там, де хтось міг би був сидіти евентуально, стрих, так цілу хату від, від, від стриху аж до підвалу, що переграли і пішли. Я пригадую, мати то дуже переживала.
Весна сорок другого року. Репресії за національною ознакою посилились. Містом запустили трамвай з гетто у так звану Долину смерті, де німці вбивали і закопували львів'ян. За проїзд у тому трамваї пасажири платили наприкінці подорожі життям. Фашисти ретельно боролися за чистоту раси. У тодішній газеті «Львівський дистрикт» вийшла ціла низка статей, де розповідалося, хто є вищий за рангом. Отак німці пояснювали, що найвищою расою є нордична, до якої зараховували тільки себе. Після неї йшла динарська, другосортна, представниками якої називали українців. Поляків, угорців, вірменів та інших називали такими, що зжидилися, а відтак представниками найнижчої раси, яка не мала цінності.
Приходив один товариш, то є перша гімназійна, там ми є десять-одинадцять років мали. Він приходив і десь там, де він мешкав, куди він мусив йти, то було попри якийсь мур, під яким розстрілювали людей.
Що я бачив, як йшов в школу, як на віддалі яких тридцяти метрів від мене гестаповець застрілив єврея. Для хлопчика, який мені було років дев'ять, бачити смерть людини, я не знаю, чи ви бачили смерть людини, можливо, вам пощастило, ви її не бачили. А представте собі, хлопчик дев'ять років, я бачу, що людина тікає, за ним гестаповець той і той падає, і ту кров на тротуарі і так далі. Одно, що я знаю, що ми бачили, тоді, по-моєму, і Любомир, і Юрко був, ми тоді бігали на е, ті, де потім була торфейка, на вали, де лежали, е, біля площі Данила Галицького, де лежали е, українські націоналісти, розстріляні німцями. І тоді це у нас був ще один доказ того, що не тільки большевики є нашими ворогами, а і ці також.
А то була така ситуація, що німці, за кожного німця покривдженого, як їм здавалося, а тим більше вбитого, розстрілювали публічно десять, не тільки, ну, жителів Львова. Одним словом, то минулося ен ка ве де, прийшла гестапо, минулось гестапо, повернулося ен ка ве де. Одним словом, знаєте, ну, моє покоління виростало в таких обставинах.
Власне, коли я вже мав вступати до гімназії в осені сорок третього, то десь навесні якось я десь мушу сказати, що я хочу бути священиком. І може, і також трошки і бабився в священика, як то буває в дітей. І моя бабуня, мама мами, так би сказати, за благословенням батьків, не без їх знання, взяла мене до тих отців редемптористів, до отця того ігумена, і сказала, от тут той мій внук хотів би до вашої гімназії, бо, може, хоче бути священиком. Він так на мене подивився і каже, знаєш, сину, тепер такі часи тяжкі, я би радив, щоб ти скінчив гімназію, таку державну, нормальну, а от тоді зголосишся до нас. Большевики були вже недалеко, і він знав, що з того нічого не буде в Україні. Прийдуть большевики, то ту школу їхню замкнуть. Ну і на тому скінчилось.
Влітку сорок четвертого німці почали відступати, залишаючи місто. Радянська армія наближалася, але цього разу львів'яни не мали ілюзій, добре пам'ятаючи про репресії, тюрми, Сибір та існування списків ен ка ве ес на знищення. Марних сподівань на свободу і щасливе майбутнє не було ні в кого. Люди тікали.
Багато народу тоді вже виїздило на Словаччину, десь в ті околиці виїздили десь. Чи хто куди. Батьки не хотіли бути в місті, коли буде бій за, за місто. Ну, передбачували, що німці будуть боронити, боронитися. Все ж таки не, не думали покидати Україну в тих часах, але я думаю, що може остаточно, коли батьки передумали, що може з нами статися, що вони вирішили ще таки е, їхати далі на захід. Може, і той страх перед большевиками був одною з причин, що такий вивіз радо прийняли. Ми мали тільки то, що найконечніше. Але пригадую, що, власне, батько не хотів з рук пускати того альбому. Одиноке, що я знаю, що взяли, то є, власне, той родинний альбом. Той альбом до сьогодні моя племінниця має, то бережемо як великий родинний скарб, бо там дуже багато, там є знимки ще прапрадіда мого, того, що був парохом в Завалові.
А тут вже виглядає ті часи, що вже виїхали з, з Львова, це в дорозі, і то є, та мандрівка почалася.